Ви дивитесь програму «Резонанс» на телеканалі ГОК. Як завжди, ми зібрали для вас найцікавіші події Полтавщини. Сьогодні у випуску. Двоє агентів російських спецслужб, які коригували ракетні удари по Україні, постануть перед судом. У Полтаві 16-річного хлопця вразило електрострумом. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, у якій постраждали двоє людей. У Миргороді затримали торговця психотропами. У Полтаві наркозакладника взяли на гарячому. Чоловік хизувався зброєю та потрапив у руки поліції. На Полтавщині вже 150 мешканців добровільно здали вогнепальну зброю. Поліцейські викрили браконьєрів на воді. Спалювання сухостою під час війни суворо заборонено. Які наслідки можуть чекати на порушників? За матеріалами Служби безпеки України перед судом постануть двоє агентів російських спецслужб, які коригували ракетні удари по Україні. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування щодо двох мешканців Полтавського району, які передавали ворогу координати військових та стратегічних об'єктів на Полтавщині та Сумщині. Контррозвідка СБУ ретельно задокументувала їхню підривну діяльність і затримала агентів на гарячому в жовтні 2024 року. На момент затримання вони саме встановлювали шпигунський пристрій біля одного з військових об'єктів.
У ході досудового розслідування встановлено, що чоловіки збирали і передавали інформацію, яка становить інтерес для розвідувальних органів РФ. Вони здійснювали фото-відеофіксацію поблизу військових об'єктів та критичної інфраструктури на території Полтавської області. Крім того, на замовлення окупантів зловмисники встановили поблизу потрібних об'єктів на території Сумської області приховані відеокамери. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати переміщення військових, фіксувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Для безперебійної роботи протягом певного часу до них під'єднали зовнішні акумулятори. Слідчі СБУ повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні державної зради, частина 2 статті 111, та у вчиненні державної зради за попередньою змовою групою осіб, це частина 2 статті 28, частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У Полтаві 16-річного хлопця вразило електричним струмом. Інцидент стався 9 березня. За попередніми даними слідства, юнак заліз на залізничний вагон-цистерну, де отримав удар струмом. Про нещасний випадок до поліції повідомили медики. Постраждалого терміново госпіталізували. Наразі лікарі надають йому необхідну допомогу. Поліція з'ясовує всі обставини події. Правоохоронці закликають батьків нагадати дітям про небезпеку перебування на залізничних об'єктах, адже подібні випадки можуть мати трагічні наслідки.
Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, у якій постраждали двоє людей. Аварія сталася 9 березня близько 17:10 на автодорозі Полтава-Олександрія у селі Мачухи. За попередньою версією слідства, водій автомобіля Hyundai 1967 року народження зіткнувся з мотоциклом, яким керував 18-річний юнак. Внаслідок зіткнення травми отримали як водій мотоцикла, так і його 16-річний пасажир. Обох постраждалих екстрено доправили до лікарні. Наразі триває досудове розслідування за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Поліція з'ясовує всі обставини інциденту та закликає водіїв бути максимально уважними на дорогах. У Миргороді правоохоронці затримали 18-річного мешканця Кременчука, якого підозрюють у збуті психотропних речовин. Як повідомляють у поліції, чоловік реалізовував заборонені наркотики на території одного з мікрорайонів міста. Завдяки злагодженій роботі слідчих та оперативників Миргородського райвідділу поліції вдалося задокументувати незаконну діяльність фігуранта. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру. Невдовзі суд має обрати запобіжний захід. Досудове розслідування триває, кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, яка передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція закликає громадян бути уважними та повідомляти про будь-які факти незаконного обігу наркотиків. Під час патрулювання Подільського району міста дільничні офіцери виявили підозрілого чоловіка, який розповсюджував наркотики в одному з місцевих парків. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка задокументувала злочин. Як з'ясувалося, правопорушником виявився 21-річний мешканець сусідньої області. При ньому було 53 згортки із забороненими речовинами. Оперативники встановили, що він уже встиг залишити 22 закладки. Чоловіка затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За фактом незаконного збуту наркотиків розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Порушнику загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Поліція Полтавщини закликає громадян бути пильними та повідомляти про підозрілі випадки, що можуть бути пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Поліція Полтавщини затримала чоловіка, який зі зброєю влаштував хуліганську витівку в одному з розважальних закладів Шишацької громади. Інцидент стався 9 березня близько 12:30 ночі.
За попередньою інформацією, між 50-річним чоловіком і 32-річною жінкою виник конфлікт, під час якого фігурант демонстрував вогнепальну зброю. Як з'ясували правоохоронці, затриманий мешканець Миргородського району, який вже мав проблеми із законом. Під час обшуку у його будинку поліцейські виявили автомат АКСУ-74У, понад 350 набоїв та психотропні речовини. Чоловіка затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Його дії кваліфікують одразу за трьома статтями Кримінального кодексу: хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, незаконне поводження зі зброєю та зберігання наркотиків з метою збуту. Санкція статей передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція продовжує слідчі дії. На Полтавщині вже 150 мешканців задекларували у поліції знайдену або добуту вогнепальну зброю. Це дає їм можливість зберігати її законно до завершення воєнного стану. Кампанія триває від 25 листопада минулого року, і за цей час задекларовано 159 одиниць зброї, серед яких 69 автоматів і 5 пістолетів, а також майже 28 тисяч набоїв різного калібру. Правоохоронці нагадують, що процедура декларування є простою та займає мінімум часу. Для цього потрібно звернутися до поліції за номером 102 або до районних відділень. Після чого протягом 24 годин прибути до найближчого підрозділу з необхідними документами. Поліцейські перевіряють зброю, вносять її до обліку та роз'яснюють правила безпечного зберігання. Після цього власник отримує відповідне повідомлення та може законно володіти зброєю. Якщо у вас є незареєстрована зброя, зверніться до поліції, щоб уникнути відповідальності та мати змогу зберігати її на законних підставах. Поліцейські Полтавщини викрили двох браконьєрів, які незаконно виловлювали рибу на території Національного природного парку Нижньосульський. Під час рейду водні поліцейські зупинили автомобіль «Нива», в якому перебували двоє чоловіків. В автівці правоохоронці виявили майже 250 кілограмів свіжо виловленої риби та понад 200 метрів браконьєрських сіток. За попередніми підрахунками, збитки державі перевищують 2 мільйони гривень. Незаконні біоресурси та знаряддя лову вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Двох мешканців області 1972 та 1973 років народження підозрюють у незаконному рибному промислі, що завдав істотної шкоди природним ресурсам. Дії чоловіків кваліфікують за частиною першої статті 249 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Поліція нагадує, на водоймах Полтавщини продовжує діяти заборона на вилов риби у зимувальних ямах, яка триватиме до 1 квітня. Також до кінця березня діє обмеження на вилов щуки. Якщо ви стали свідком порушення правил рибальства, негайно повідомляйте про це на спецлінію 102.
Поліція Полтавщини нагадує, спалювання сухого листя та стерні під час війни суворо заборонено. Правоохоронці разом із рятувальниками провели профілактичний рейд на території Лубенської громади, щоб попередити небезпечні випадки підпалів. Мешканцям роз'яснили правила пожежної безпеки, а паліям довелося пояснювати свої дії безпосередньо представникам поліції та ДСНС. Лише за один день в області зафіксували 15 пожеж, з яких 9 на відкритій місцевості. Вогонь знищив понад 14 гектарів сухої рослинності. Правоохоронці нагадують, такі дії не лише шкодять екології, а й можуть призвести до масштабних надзвичайних ситуацій. За самовільне випалювання сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Штрафи для громадян сягають понад 6 тисяч гривень, а для посадових осіб – до 21 тисячі. У разі знищення лісових масивів чи стерні порушнику може загрожувати до 5 років позбавлення волі. А якщо внаслідок пожежі є людські жертви або масове знищення тварин, закон передбачає покарання до 10 років ув'язнення. Такі профілактичні заходи тривають по всій Полтавщині, зокрема в Кременчуцькому районі та місті Горішні Плавні. Тут також фіксують випадки випалювання сухої трави, що може призвести до небезпечних наслідків. Поліція та рятувальники закликають мешканців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, адже в умовах воєнного стану будь-яке займання може становити загрозу не лише довкіллю, а й життю людей. На цьому все. Не забувайте підписуватися на YouTube канал телеканалу ГОК, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. Бережіть себе, усе буде Україна!